Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. У ніч на 13 грудня війська Російської Федерації обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Загиблих і поранених немає. Відомо про пошкодження будинків, об'єкта комунального підприємства, адмінбудівлі, транспортного підприємства, магазину. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська 7 разів обстрілювали Нікопольський район, випустили понад 50 снарядів з реактивних систем залпового вогню, ГРАД та важкої артилерії. Поцілили по Нікопольській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Внаслідок у Нікополі пошкоджені майже 10 багатоповерхових та приватних будинків, уламками побиті господарські споруди, адмінбудівлі, магазин та лінії електропередач. Також від обстрілів зайнявся легковий автомобіль. До ліквідації пожежі були залучені 7 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Червоногригорівській громаді понівечені 5 приватних будинків та 7 господарських споруд, лінії електропередач, також знищено авто та один гараж. У Марганецькій громаді місця прильотів зараз обстежують рятувальники та встановлюють всі деталі обстрілів. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Останнім часом кількість людей, які застрягають у ліфтах, закономірно зросла. Про збільшення викликів на деблокування дверей ліфтової кабіни повідомили у Департаменті муніципальної безпеки. Це пов'язано з віяловими відключеннями світла, а також із раптовими аварійними відключеннями внаслідок атак ворога. Хай яка причина, мало приємного в тому, що просидіти цілий день у закритому просторі. Саме тому фахівці закликають містян не користуватися ліфтами у періоди стабілізаційних відключень електроенергії у будинку та під час повітряних тривог. Що робити, якщо застрягли в ліфті під час вимкнення електрики у Дніпрі, розповідає Микита Федорчак, представник комунального підприємства «Жилсервіс-5».
Ну, на щастя, не кожного дня застряють дніпряни в ліфтах, але, як нам доповідають, є інформація від обслуговуючих компаній про 12 таких випадків. На щастя, без критичних наслідків. Дніпряни не намагалися самостійно відчинити дверці ліфта, жодних травм не було, і громадяни були дуже вчасно, скажімо, із цієї пастки витащені. Тобто особисто знаємо про 12 випадків. Насправді є чітка рекомендація від ДСНС, Департамент житлового господарства про це наголошує. Під час оголошення сигналу повітряної тривоги в жодному разі не користуватись ліфтом.
Також, якщо є певна тенденція, наприклад, там 3 години є світло, 3 години немає світла, а вже ж ці 3 години, коли немає світла, користуватись ліфтом не радимо. Також це стосується, хочеш заощадити декілька хвилин, так, а в ітозі там декілька годин застрягаєш в ліфті. Як цього запобігти? Не треба просто, якщо є повітряна тривога, або якщо є аварійні відключення електроенергії, а сьогодні у нас аварійні відключення електроенергії, і ми не можемо попередити чи предугадати, коли вони будуть, краще ліфтом взагалі не користуватись в такі випадки. Є низка таких, скажімо, превентивних заходів, як все ж таки, якщо ти в цій ситуації, є ж людяний фактор, хтось забув вимкнути сигнали сповіщення, у когось немає альтернативного живлення, так, і ліфт зупинився, і які заходи треба було і наразі враховувати. Є обслуговуючі компанії. Обслуговуючі компанії, які обслуговують ліфти, їх три: Дніпроліфт, Ліфтремонт-монтаж і Ліфтовик Дніпро. Телефони їх аварійних служб є у відкритому доступі, і для того, щоб вас вчасно витягнули, ви, коли застрягли, не панікували, знали, куди звертатись, телефони цих аварійних служб і спеціалісти будуть виїжджати на місця. Треба вже ж, зараз така ситуація, як взагалі це стосується не тільки ліфта, мати завжди заряджений мобільний пристрій, тому що попередити такі випадки можна тільки зарядженим телефоном. І взагалі зараз дуже так влучно дніпряни облаштували ліфти, є певні бокси, де є запас води. Не треба вже ж добовий запас води, не треба зубну щітку, там ночувати ви не будете точно, але все ж таки декілька годин треба на це розраховувати. Не треба в жодному разі панікувати, треба з холодним розумом оцінити ситуацію. Так? Це аварійне відключення електроенергії, чи це якісь технічні проблеми з ліфтом. Також в кожному ліфті є інформаційні наліпки, на яких вказано обслуговуючу компанію. І зазвичай там вказано телефонні номери цих аварійних служб. Я розумію, що є також людяний фактор. У нас є дуже такі місцеві еліти, які з дуже космічних причин ці наліпки хочуть здерти, підпалити, замалювати. Саме для цього раджу зараз, прямо зараз це можна зробити. В відкритому доступі, поки є Wi-Fi, можна зберегти телефони аварійних служб. І якщо ви опинились в такій скрутній ситуації, ви ж розумієте, що інтернет-зв'язку його немає, є тільки мобільний зв'язок. І це вихід – телефонувати в аварійну службу, або якщо це стосується домів ОСББ та ЖБК, а ви все ж таки не зберегли телефони аварійних служб обслуговуючих компаній, телефонуйте голові правління. Голова правління, він чудово розуміє, хто ваша обслуговуюча компанія. Він від імені вас, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, він підписує документи, договори на обслуговування ліфту, і він чудово розуміє, яка сама компанія серед перелічених відповідає саме за такі Екстрені випадки. Ви подбали про себе, коли зберегли цей телефон, і подбаєте про мешканців будинку також. Тобто, якщо там вдруг немає наліпки, хоча за цим слідкують обслуговуючі компанії з цими номерами, це буде дуже влучний вихід. І якщо це стосується, голова правління не знає телефону аварійної служби, ви можете самостійно зателефонувати в обслуговуючу компанію і дізнатись, ось по такій-то адресі, чи ви обслуговуєте наш ліфт. Тобто і вже від цього відштовхуватись, якщо голова правління не знає, хто обслуговуюча компанія, зберігати телефон і бути, скажімо так, інформаційно захищеним, якщо ви все ж таки опинились в цій такій не дуже приємній пастці. Якщо немає мобільного зв'язку, до речі, не завжди, є кнопка аварійного, диспетчерська кнопка. Якщо все ж таки ця кнопка не працює і немає мобільного зв'язку, єдиний вихід – це не панікувати, не кричати одразу, а прислуховуватись, уважно прислуховуватись до звуків, які здаються все ж таки в вашій шахті. Тобто хтось буде рано чи пізно намагатись викликати ліфт. І якщо ми кажемо про те, що зараз такі умови, складні умови, війна, всі ваші близькі, рідні люди, вони ж так чи інакше розуміють, ви там поїхали на роботу. На роботі вас немає, і, наприклад, за кермо ви не садились. Зрозуміло, що десь по цьому путі ви там загубилися. Головне не панікувати, бувають різні будинки, буває, скажімо так, дверці ліфта, вони різної товщини. Тобто це не предугадати, але одразу кричати ні в якому випадку не треба. Якщо нема мобільного зв'язку, все ж таки облава, треба прислуховуватись до шагів, до звуків. Якщо ви чуєте живу людину, треба все ж таки гукнути її. І людина чудово зрозуміє, що ви в пастці, і можна проінструктувати її, набирайте обслуговуючі компанії, щоб хтось вам допоміг, якщо все ж таки нема мобільного зв'язку в шахті ліфту. Я наголошую на тому, що самостійно намагатись вибратись з ліфта не треба ні в якому разі. Тому що відкрити дверці ліфта самостійно – це вже дуже таке завдання з зірочкою. І якщо навіть ви їх відкрили, є велика вірогідність того, що ви застряли між поверхами. І якщо ми кажемо про літніх людей, чи взагалі це дуже складно. Тобто це ж не сходинка, це шахта ліфту. Коли, до речі, ліфт зупиняється, відстань між шахтою ліфта і між поверхом, вона стає значно великою. Тобто не та, як ми звикли перешагувати, коли заходимо в працюючий ліфт. І намагатись самостійно вибратись не треба. Тобто навіть якщо ви якимось чином відкриєте двері, ви, окрім того, що ви зламаєте ліфт, це одне питання, ви навряд чи зможете вибратись далі. Тому що уявіть себе, якщо в цей процес, а це не хвилинний процес, ліфт запуститься, почнеться рух. Тому намагатись самостійно вибратись точно не треба. Треба максимально оцінити ситуацію і розуміти, які у вас засоби комунікації, засоби зв'язку є. Треба просто оцінити те, що вас витягнуть в будь-якому випадку. Тобто ви там ненадовго. Але треба розуміти, що так, це займе певний час і вам треба бути до цього готовими. Зарядити телефон, Якщо все ж таки у вашому домі встановлено цей, скажімо, рятівний бокс там, з запасом води, якоїсь мінімальної провізії, то просто треба чекати на спеціалістів. Три обслуговуючі компанії, які діють на підставі відповідного договору. І інколи такі дійсно труднощі бувають, що є бокс, в ньому є необхідний запас там, на декілька годин, скажімо, провізії, питної води, заспокійливе, а вже ж зубних щіток там не буде. Це залежить насправді від самого дому. Я вважаю, що не у всіх є дуже така дивна людина-сусід, яка буде з космічних причин дійсно щось розкрадати. Але все одно ці бокси, якщо ви свідома людина, і ви можете поставити себе на місце, а якщо я опинюсь в цьому ліфті і застрягну в ньому, так, подбайте про це, покладіть пляшечку питної води, можливо, заспокійливе. Тобто, щоб людина могла тверезо оцінити ситуацію і розуміти, що вихід є, вихід обов'язково буде, але треба почекати і бути превентивно до цього готовим. Через відключення світла це залежить саме від того, в який час ви, скажімо так, в цьому ліфті застрягли. Якщо це, наприклад, в Дніпрі немає обмежень, якщо ми кажемо про ліфти, немає обмежень, що в комендантську годину чи під час оголошення сигналу повітряної тривоги ліфт не ходить. Він ходить. Але треба розуміти, що якщо ви застрягли у нічний час, це може зайняти набагато більше часу. Якщо це день, якщо це робочий час, приблизно 2-3 години, і ви вже будете, скажімо так, на волі. Першочергове – це не панікувати. Будемо відверті, людина з ліфту нікуди не дінеться, як і ліфт, собственно, сам по собі. Ліфт він залишається, просто треба буде почекати. Зараз, якщо є можливість, зберегти телефони обслуговуючих компаній і намагатись попереджати своїх рідних, близьких, так, у вас же є чіткий розпорядок дня, попереджати, куди ви прямуєте. Тому що, на щастя, ніхто поки за нашою інформацією не намагався самостійно вибратися з ліфта, але якщо таке станеться, може бути критичні наслідки. Для цього є спеціалісти. Я вже на це наголошую, що самостійно не можна відчиняти двері ліфта. Треба чекати спеціалістів і бути, скажімо так, інформаційно захищеними, готовими морально до цього, вміти поставити себе на місце, а якщо я все ж таки опинюсь в цій дуже скрутній ситуації, не розкрадати бокси, все ж таки докладувати, якщо є якась можливість, там питної води, наприклад. Тому що якщо ви будете галасно кричати довго, хоча цього теж робити не треба, треба прислуховуватись до звуків ззовні ліфта. Так, якщо ви будете кричати, горло вже ж пересохне. Треба це розуміти і бути до цього готовими. Якщо ми кажемо про дійсно психологічне забезпечення, повільно вдихайте, видихайте. Розумійте, що нічого, окрім декілька годин, скажімо так, позапланової відпустки, нічого не сталося. Вас все одно витягнуть, ви все одно є, все одно ліфт функціонує, ви не єдина в домі і рано чи пізно, а скоріш за все рано, якщо ви все ж таки дотримуєтесь рекомендацій, зберігаєте телефони ці, вас витягнуть з ліфта і ви поїдете по своїх справах. Просто треба розуміти, що ви там не назавжди, ви там навіть не на день, не на добу. Тобто це має вас заспокоїти. Якщо у вас є можливість послухати музику, заспокоїтись, якось релаксувати, дійсно переглядаючи фотографії чи плануючи свій день після того, як ви виберете з ліфту. Планувати свій день – це дуже відволікає насправді від будь-яких ситуацій. І Ну, це має вас заспокоїти. Пийте воду, якщо вона все ж таки в цьому боксі є, якщо є з собою, невеличкими ковтками, і розумійте, що ви там ненадовго. Ви все одно будете на волі по своїх справах. Просто треба зачекати спеціалістів і намагатись своїми силами, якщо є можливість телефонувати обслуговуючим компаніям, рідним, телефонуйте, ловіть зв'язок, максимально з холодним розумом треба до цього віднести. Це не пастка. Я розумію, що у багатьох з нас немає клаустрофобії, поки ми не опинимось в такій ситуації. Але все одно здравий смисл, він має перемогти в даному випадку емоції. І тоді ви швидше будете вже їхати по своїх справах, а не в шахті ліфт. Під час повітряної тривоги чи під час аварійних відключень електроенергії, коли є певний колапс, відпускати своїх дітей свавільно кататись по ліфту, ну це дуже погана ідея. Але все ж таки, якщо так сталося, батьки мають розуміти, що так, їх дитина поїхала, наприклад, во двор погратись, так? Ну, вона ж розуміє, батьки розуміють, що дитина кудись їде. І в даному випадку батькам просто треба дійсно провести роз'яснювальну роботу, що не панікуй, чекай, якщо є зв'язок, телефонуй нам. Ну, а вже ж розказувати дітям про обслуговуючі компанії, це буде дуже таке навантаження для них. Але треба все ж таки провести превентивні якісь заходи з дітьми. Це роз'яснювальна робота і батькам бути більш пильними, тому що під час повітряної тривоги користуватись ліфтом – це дуже погана ідея, дуже погані шанси, скажімо так, і під час аварійних відключень електроенергії також. Ну, наразі в місті приблизно 2200 ліфтів, і ліфтове господарство, незважаючи на воєнний стан, воно продовжує так чи інакше ремонтуватись, вдосконалюватись. Тому що обслуговуючі компанії, вони нікуди не ділись, це їх робота, поточні ремонти, якісь дрібні ремонти, косметичні ремонти. Якщо ми кажемо про ці наліпки інформаційні, вони також відновлюються, тому що це важливо. Зараз в умовах аварійних відключень електроенергії це дуже важливо. Якщо ми кажемо про більш такі об'ємні, фінансово, скажімо так, місткі роботи, да, це вже насправді залежить від платіжної дисципліни самого будинку. Ви ж всі розумієте, що компанія – це, для них це хліб. Тому якщо ми кажемо про глобальні ремонти, це вже платіжна дисципліна будинку. А так ліфтове господарство все одно працює, тому що і відновлюється. Тому що ми всі розуміємо, що ми переможемо. І ліфтове господарство, воно залишиться, його не треба покидати. І всі це розуміють, тому ліфтове господарство відновлюється, ремонтується. Ну, але треба пам'ятати, якщо ми кажемо про глобальні роботи, це якби платежеспособність цього будинку.
Це був Микита Федорчак, представник комунального підприємства «Жилсервіс-5». Він розповів, як діяти та що робити, якщо застрягли в ліфті під час вимкнення електрики.
Коли вимикають світло, коли сумно на душі, ситуацію може врятувати музика. Я разом із звукорежисером Олександром Сохачем проїхали більше 200 кілометрів, аби поспілкуватися із хлопцями з гурту «Курган і Agregat». Нині музиканти взяли тимчасову відпустку від музичного життя та активно допомагають Збройним силам України. Утім, їх пісні нині слухає вся Україна. Ми також сьогодні почуємо пісню «Валентина» від Аміля та Раміля Насірових одразу після інтерв'ю з хлопцями.
Всім привіт, всім добрий день. Ми гурт «Курган і Agregat», і ми хочемо вам порадити послухати наш крайній альбом, який називається «Зембонджу». Це експериментальний жанр, в якому ми вирішили себе спробувати. Всі пісні, якщо ви там одразу можете стереотипно подумати, «Курган і Agregat» – це там матюки, суржик, то тут є суржик, але нема матюків. У нас на 7 треків лише один матюк, пісні «Параноя», тому що там по-іншому сказати неможливо було.
Ну, і найголовніше це там музика. Ми музику робив там професіонал, Сир Сорока, но музика на високому рівні.
Про що ваші пісні?
Ну, про різні проблеми. От, наприклад, є проблема у людей, є ОКР, називається хвороба. Коли це ти знімаєш на відео, чи витягнув ти утюг з розетки, чи ні.
Параноїки.
Плюс є пісня там про юнака, підлітка, який закохався в мілфу. І він от ходить себе, починає ізнутрі себе їсти, переживати, що ж, як йому далі жити, їй нужна сім'я, а він хотів просто погуляти. І от це проблема серйозна. Потім є пісні там про психічні якісь розлади, є пісні про те, що як пацани собираються самогонку пити. Думаю, зараз поп'ємо, повеселимося. А самогонка в обратну сторону робота, і вони напиваються, а потім сидять грустні і кажуть, блін, як все плохо.
А що вас надихає?
Нічого не надихати, просто живеш і бачиш все, що навкруги, там, що в компаніях якихось, які там теми обговорюються.
Область.
Ну і ти це з приколами разом змішуєш і
Яку пісню сьогодні почують наші радіослухачі?
Ми хочемо вам порадити пісню «Валентина», пісня називається.
А про що ця пісня?
Це пісня про... У всіх же у дворі є магазин оцей цілодобовий, там, де можна купити все. І там оця є така колоритна продавщиця, яка може наколотити в стаканчику пластмасовому пакетик макофе 3 в одному.
три в одно.
І от оцю пісню послухайте першу в альбомі, і далі там уже сам. В принципі, весь альбом рекомендуємо. Я думаю, що він вам сподобається, а якщо не сподобається, значить ви адекватна людина.
Валька, наколотила Кофе, зроби, як ти вмієш, добав ще сахар трошки. Валька, а дай ще сигаретку, а дай ще зажигалку. О, ні говна, ні ложки, Валя, ти ж знаєш. Туда одна дорога, і я хочу спать. Що буде дальше, мені лучше не знать. Ішов три лета і несколько зим у круглосуточный магазин. Холод, світер і буревій. Знаю, важко, ти тільки вір. Мозок бентежить, думка одна. Зараз молода чи стара луна. Наколоти макофе, зроби, як ти вмієш, добав ще сахар трошки. Валька, а дай ще сигаретку, а дай ще зажигалку. О, ні говна, ні ложки, Валя, ти ж знаєш. І кафетин по струнам души так заіграв, постой, не спіши. Знаю, що вредно, з плеча не рубай, мій персональний ліповий рай. Холод, сахар, день трудовий. В цьому місці я черговий. Мозок бентежить, думка одна. Чо бита вуха така дурна. Валька, наколоти макофе, зроби, як ти вмієш, добав ще сахар трошки. Валька, а дай ще сигаретку, а дай ще зажигалку. О, ні говна, ні ложки, Валя, ти ж знаєш. І снова Валька, на-на-на. І снова Валька, на права. І снова Валька, на-на-на. І снова Валька, Валечка, дорогая, наколи ти кофійочку, як я люблю. А дай ще зажигалочку, турбіночку. Вони гамна ні ложки. Ти в ночну сьогодні? Добро, добро. Я зайду тоді ще.
Ми слухали пісню «Валентина» від гурту «Курган і Agregat». На цьому ми прощаємося з вами. Нагадаю, це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.